Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
А ще дотримуватись законів та Конституції України, а також гідно нести звання поліцейського. Так сьогодні присягали на плацу Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ майбутні правоохоронці. Усього 125 курсантів із 10 областей. В навчальному закладі цього року побільшало хлопців-студентів, а от дівчат навпаки поменшало. Якщо ще минулоріч їх відсоткове співвідношення було 60 на 40, то зараз жіночої статі лише чверть. Одна із них і Олександра, дівчині 17 років. Приїхала із Марганця. Мріє працювати в ювенальній превенції.
Подобається саме в цьому університеті умови проживання, умови харчування на вищому рівні. Хотілося познайомитися саме з цими викладачами, дуже висококваліфіковані люди, передають свої професійні навички, спілкуються з курсантами, допомагають їм завжди.
А це її майбутній колега Богдан обрав напрямок «Кримінальна поліція», оперуповноважений. Конкуренція на цю спеціальність була дуже велика, але хлопець впорався. Сам із Чернігівської області, але мріяв потрапити саме в цей навчальний заклад. Впевнений, він найкращий у підготовці поліцейських.
Відбір відбувався чином перевірки фізичної підготовки та рівня теоретичних знань. Фізична підготовка складалася з забігу 100 метрів та комплексної силової вправи. Стати поліцейським – це моя дитяча мрія. Я завжди мріяв надіти погони поліцейського, спеціальний жетон.
Це вже шостий набір Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Тоді ще в 2016-му на першому курсі було лише 100 людей. Цього ж року набрали рекордні 425 курсантів денного відділення та 100 заочного. А от загалом мали намір вступити сюди у 2022-му 345 людей. Тобто на одне місце претендували 3 абітурієнти.
Були виставлені більш жорсткі вимоги до фізичної підготовки, тому що ми розуміємо, що зараз немирний час і майбутні правоохоронці за час свого навчання повинні спочатку мати гарний фізичний стан, а за роки навчання мати такі надбання в тактичній підготовці, вогневій підготовці для того, щоб одразу після закінчення вступити в ряди практичних підрозділів і вже на території і міста, і області, і інших областей виконувати гідно свої функціональні обов'язки.
У навчальному закладі не приховують, дуже раді, що вони приваблюють юнаків та дівчат з різних куточків України та дають їм престижну професію. На майбутніх поліцейських уже очікує належна підготовка, життя в гуртожитку інституту та нові знання, аби бути правоохоронцями, якими пишаються. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.